Адвент. На землю спускається казка, і ти відчуваєш новорічну різдвяну зустріч із нею. Це час вогнів, ласощів, різдвяних мелодій, подарунків та добрих справ. Адвент має дух передчуття, очікування, підготовки та бажання. Усе це й справді стає схожим на казку. Казку Адвенту. Ця казка триває близько 4 тижнів напередодні Різдва. У містах проходять різдвяні ярмарки, на них звідусіль лунають адвентські мелодії, в кондитерських пахне особливим печивом, а в кав'ярнях п'ють глінтвейн. У місті панує особлива атмосфера. Це час адвентських вогнів. Вогнів, що освітлюють вулиці та будинки, осяваючи людські очі та серця. Під час Адвенту в усіх храмах вранці служиться меса. Її символом є запалена свічка. Свічку кладуть у ліхтарик, і вона освітлює дорогу тим, хто йде до храму, і тим, хто мандрує у казку. У цій казці, в казкових будиночках, казкові мешканці кладуть на стіл казковий вінок із 4 свічками. Казкові свічки запалюють по черзі, кожної неділі додаючи наступну. Вочевидь, для того, щоб підсилити те саме казкове відчуття очікування, передчуття, підготовки. Ця казка нагадує надію, яка, незважаючи на те, що з роками згасає, все одно вносить у цей світ відчуття очікування. Можливо, диво. Так, звісно, диво, адже це адвентська казка, а казка і є дивом.
Диво, в якому звичайний конюх запрягає диво трійку, трійку коней в яблуко. А ті везуть тебе і тих, хто разом з тобою мандрує у казку, в місцину посеред гір, де вона й народжується. Ось тут, ймовірніше за все, народжуються усі казки. Принаймні адвентська казка родом із альпійського серця, куди привезена трійка. Місцеві мешканці називають це серце Вільсмус. Серце, в якому музики грають різдвяні мелодії, а старшина родини розповідає онукам добрі історії із життя.
Wann der heilige Josef
Дорослі часто переказують життєві історії як казки.
Wann heit der Josef kammert, bettelt
Диво існує в реальності.
Пам'ятаєте, як у відомому всьому світу рекламному ролику шоколаду, а потім маленьке звірятко це все загортає в фольгу. Так от, це звірятко теж живе у адвентській казці. Тут воно менше, ніж справжнє, але більше, ніж неживе. А воно тут є. Блимають вогники, рипить сніг, світяться ялинки, лунає адвентська музика. Мряка темряви розсіюється і з'являється світло. Світло адвентської казки, яка є вісником Різдва. Тепер я знаю, де живе снігова королева. Тут неважко здогадатися, де розпалюють багаття 12 місяців, коли ніхто не бачить. Можливо, там, за горбочком, ховається снігурка. І добре, що бабуся Віхола задрімала. Так мандрівка у казку не закінчиться бурульками на носі. Дивно, які думки виникають, коли потрапляєш у місцину, мешканці якої вірять у чудо і зберігають традиції. Серед них альпійські чудотрави. Влітку майже казкова чаклунка, але справжня чарівна фрау Карін їх збирає. А взимку готує безліч лікувальних сиропів, варить мило і шнапс, нашу горілочку. А в казковий переддень початок Адвенту робить неймовірні різдвяні прикраси.
Es hat mir immer Spaß gemacht, mit den Kräutern zu arbeiten, weil ich sie sehr viel, sage ich mal, Magie dahinter.
Я дуже люблю збирати трави. В травах прихована магія, магія душі, яку потребує кожна людина.
Magie fürs Herz und für die Seele, die was doch jeder Mensch braucht.
Будь-яка травинка має своє магічне значення.
Schwarzer Holunderbaum, das roter Holunder. Und dieser schwarze Holunder war eigentlich immer Schutzfunktionen schon bei Bauernhöfen.
Наприклад, є чорна бузина, є червона. Чорна виконує роль оберегу подвір'я.
Es hat immer geheißen, es wohnen darin Feen und gute Frauen.
Зазвичай там, де вона росте, живе фея чи добра жінка.
Ich sage immer, Zauberwelt im Leben.
Я переконана, людину оточує чарівний світ.
Wenn das wirklich zu schätzen weiß in jedem seinen Garten.
Потрібно просто навчитись бачити і цінувати те, що росте в твоєму саду.
Nur man muss halt wirklich nur sehen können.
Серед міського гамору не відчуєш такої солодкої таємничості, від якої завмирає серце і тілом, як в дитинстві, біжать невидимі мурахи. Тут все інше, навіть повітря. Воно таке п'янке, тут час призупиняє біг, неначе завмирає.
Дивно, але тут і мороз не так лютує. Утім, чому дивно? По-іншому й бути не може. Ми ж у диві, тобто у казці. Тому у цьому світі мороз просто є. Навколо кремезні дерева, таке враження, що вони кудись зібрались. Але це ж ліс, та ще й у темряві. Хоча добре видно, що обабіч стоять височезні сосни. І аромат хвої стелиться далеко-далеко в морозному повітрі. Ми все-таки й справді у казці. У цій казці, як і у всіх інших, є різні герої. Добрі господарі, які завжди щиро раді мандрівникам, радо напоять, нагодують, обігріють і добрим словом втішать.
Es klingt a stadi weiß, es hat allmählich
Падає білий сніг, легкий-легкий і тихий.
Und wenn's noch so ein Zauber gelingt, dann die Zeit, wo's wieder vergeht.
Ми піднімаємо очі на одну тільки мить і, здається, відкриваємо таємницю танцюючих в повітрі сніжинок.
Aber sie hinterlässt in jedem Spiel Sehnsucht zum Zulassen gefühlt.
Інші напоять гарячим вином із спеціями та лимоном. Глінтвейн – напій адвенту. Є у казці і страшні герої. Утім, не такий чорт страшний, як його малюють. У диві не може статися лихого, бо у нашій казці лихі герої – це лише ілюстрація життєвої істини. Добро і зло завжди крокують поруч. У нашій казці, між іншим, навіть скелі і ті співають. Музики грають, а їм відлунням відповідає казка. Вона ж повинна бути й тут, посеред Альпійського озера, адже вона адвентська. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.